Любі діти, сьогодні я пропоную вам написати графічний диктант. Перш ніж розпочати роботу, підгадаємо загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадалися, хто це? Так, це їжак. Для того, щоб розпочати наш графічний диктант, підготуємо листочок клітинку, простий олівець, кольорові олівці за бажанням. Розпочнемо нашу роботу з крапочки. Її ми знайдемо так. З правого нижнього куточка відступимо шість клітинок вліво, вгору десять клітиночок. Наша крапочка готова. А зараз уважненько будемо працювати. Проводимо вліву клітиночку вниз діагональ. Вниз одна клітинка, вліво одна клітинка, вгору одна клітинка, вліво три клітиночки, вниз одна клітинка, вліво одна клітинка, вгору одна клітинка, вліво дві клітинки. Ніжки готові. Чи лапки. Три клітинки вліво діагональ. Вгору одна клітинка, вправо одна клітинка, вправо діагональ дві клітинки, вправо діагональ вниз одна клітинка, вниз три клітинки, діагональ вниз, вправо одна клітинка, шість клітинок вправо.
Одна клітинка вгору. Діагональ, одна клітинка вправо. Вліво одна клітинка діагональ. Вправо одна клітинка діагональ. Вліво одна клітинка діагональ. Вправо одна клітинка діагональ. Вліво дві клітинки. Вліво одна клітинка діагональ. Вниз, вліво одна клітинка діагональ. Вгору, вліво одна клітинка діагональ. Вниз, вліво одна клітинка діагональ. Вліво, вгору одна клітинка діагональ. Вниз, вліво одна клітинка діагональ. Вліво одна клітинка, одна клітинка вниз, вліво діагональ. Вправо одна клітинка. Наш їжачок майже готовий, але це ще не все. Будемо далі малювати. Намалюємо допитливе око, веселий ротик, замалюємо носик, який дуже багато чує. Далі малюємо голочки. Їжачки живуть в природі, тому ми домалюємо травичку. Дуже хочеться, щоб було тепло, малюємо сонечко. Можемо намалювати і хмариночки. А далі берете кольорові олівці, малюєте, що ваша душа забажає. А зараз хвилинка-цікавинка, деяка цікава інформація про їжачків.
Перші їжачки з'явилися на землі дуже давно, більш як двадцять мільйонів років тому. Всього у світі налічується двадцять чотири види цих тварин. В середньому за день дорослий їжак долає в пошуках їжі близько двох кілометрів. Їжаки здатні дуже швидко бігати, за секунду долаючи до трьох метрів. У їжаків слабкий зір, але вони компенсують цей недолік за допомогою гострого слуху і відмінного нюху. В неволі ці тварини можуть прожити до дев'яти-десяти років, але в природі живуть зазвичай удвічі менше. Подумайте, чому. До зустрічі, любі діти! Графічний диктант з вами провела Мудрак Світлана. До побачення!